Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Сьогодні запрошую вас провести ранок е, зі мною. Зранку мені найбільше виходить відео знімати. Ви чуєте? Там новий. Що родиться. Чекайте. Ранок починається з того, що я мушу випустити свою худобу. А ти куди, мала? Бачите, які в неї бочки? Як думаєте, скільки в неї буде козенят? Я думаю, що двоє. Але це не факт. Малу випустила, тепер інших. Дивіться, кожного відео тепер буде мене зустрічати оцей котик. Оцей. Ну, ти там вже оселився, приписався. Який гарний котик в мене. Я забула їм води взяти. Треба зараз взяти воду. Добрий ранок. Цей вже стукає, йо. Йо. Та відкриває. О, Мілка щось стоїть там. А, ходи сюди, не дуркуй. Все, все, все. Тихенько, тихенько. Мене запитували про кози, що за порода, чи вигідно для нашої сім'ї тримати кіз. От трохи розкажу. Кози — це звичайні. Ну, я там думала, що там є якась спочатку порода, але потім вона була схрещена непонятно з яким цапом. Коротше, рахується, що це дворові кози. Чи вигідно нам? Нам дуже вигідно, вони окуповуються за місяць часу. Кожна коза окупилася менше навіть, ніж за місяць часу, бо ми рахували, скільки молока вони дають. Ми їх взяли того року вже, правда, в кінці сезону, це був серпень місяць, то вони нам давали півтора літри, потім вони почали трохи скочуватися до літру в день. Ну, нам цього, ну, достатньо. Це не такі кози, знаєте, як в Ютубі ви можете подивитися, що там по три літри молока дають.
Вони такі скромняшки. Та, Мілка? Буде більше молока чи ні? Ага. Ну, цікаво буде. Вони мають в кінці березня окотитися. У нас тут має бути дитячий садик. Вже чекаю, якщо чесно, трохи переживаємо, тому що ніколи в нас такого не було. Тому подивимося. Та я думаю, що все буде добре. Але якщо буде, якщо народяться, ну ці окотяться, якщо вона окотиться і будуть, дивіться, як гарно, нові лапки. Красота. Якщо будуть козички, залишимо всіх собі. Якщо будуть цапики, то їхня доля буде трохи плачевна. Та, Мілка. Кутю-кутю. Ну ти красотка. За цапа також питали. Багато хто не купує цапа, а водить кіз до цапа собі окремо, там раз в рік повели, вони там спарувалися, та й все, нема ніякої проблеми. Оскільки ми живемо в дєбрях, нам, ну, накладно тягатися, і ще й плюс транспорту нема. Ясно, що там можна організуватися, можна когось попросити, чи, чи машиною, чи фірою, щоб кіз доставити до цапа. Але в нас виникла була проблема, що ми не знали, коли вони гуляють. Вони, тобто, гуляли, як сказати правильно, у них не була та охота така явна. Вони не мекали, не бекали, там хвостиком не мількали, в них такого взагалі нічого не було. А це вже був початок листопада. Ну і по всіх правилах, то мала би вже охота в них початися. І там вже знайомі вже казали, от мої кози відгуляли, а твої відгуляли, мої не відгуляли. І, виходить, знайшли ми цапа там в сусідньому селі, і нам ще його привезли. Щось вроді тако, вісімсот гривень цап, сто гривень доставка. Коротше, за дев'ятсот гривень цього цапа взяли. І тут було, там хто е, такий зі старожилів на нашому каналі, той бачив, вони, е, це просто, це була така картина. Е, він прийшов, він зразу їх, е, цих кіз прям полюбив. Мілка його зразу полюбила. Вони спарувалися буквально, там, напевно, на другу хвилину після їхньої зустрічі. А при тому, що ніяких признаків, що от вона там хоче цапа, не було.
Не знаю, може, то наші кози якісь такі особливі, або може ми такі не, неопитні, що навіть не, ну, не замітили, може, якихось. Хоч ми так приглядалися, що мені здається, що так ніхто не приглядається до кіз. Ага, хвостиком мелькає, не мелькає. О, це що таке? Позіхаєш, Мілка? І... Та й все. Потім він був, оцей цап, він був менший. Йому щось було п'ять місяців в період того, що він е, запліднив цю красоту. Він був у нас такий, ну, набагато менший, він зараз такий трохи виріс. Та ми взагалі переживали, чи він застрибне хоча б на ту мілку. Але нічого, в них все гарно вийшло. Потім, що ще питали? А, про сморід е, цапа. Е, дивіться, е, сморід є в період оцих двох, ну, два тижні, можна і трохи менше, е, коли в них цей шлюбний період, е, тому що цап, він себе обпісює повністю. Бороду, на роги, він якось так вигинається, що він, що його голова повністю вся в цих своїх парфумах, він так ніби при, як то, привлікає, заманює е, кіз. І е, сморід наскільки сильний, що це просто можна е, здуріти. Е, коротше, я в той період е, до кіз не ходила. То ми й молоко е, козяче тоді не, ну, ми їх здоювали, але не пили, бо цей просто сморід був всюди. Ех, і все, два тижні пройшло, і він чистенький, і він не пахучий, до нього зараз можна спокійно підійти. То, що він трохи ем, такий, він дуже специфічний. І кози, вони такі спокійніші, хоч теж там б'ються між собою. О, о. А цей е, просто, ну, він дуже любить битися. Може, він просто так до людей привик, не знаю. А, так, це за, за козла я відповіла, за цапика. Тому, по суті, ми не шкодуємо. Хай собі живе в нас, та й будемо для Мілки з малою мати цапа. Потім, як будуть інші козички, ну ніби його діти, от не знаю. Коротше, треба ще думати добре, тому що або міняти цапа, або продавати козичок. Хоча я дивилася відео, що там інбридинг, е, за і проти інбридингу.
Ну, от якщо чесно, то по селах то майже завжди це інбридинг. Ніхто е, так дуже не заморачується, окремого цапа для кіз не купує. Тобто е, мама може бути запліднена сином. Ну, ви поняли. І ще питалися, чи вони живуть в цьому загончику, чи як ви там їх пасете, бо я ж там сказала, що вони випасаються. Е, зранку, коли ще тако... Ой! Вибачте, будь ласка, ви впали. Зранку, коли ще дуже такий морозець і сонце геть чисто десь там далеко. Недалеко. Ну, коротше, воно ще досить нічого не прогріло. Хоч зараз мороз, але все рівно. То вони тако трохи тут, в цій коморці своїй. У них тут такий загон. Я не знаю, скільки тут е, метрів квадратних, бо то там і за стайнею вони собі можуть ходити. Вони собі тут тусуються. А потім ми їх... <laughs> О, вівця заглядає. Гіта. Е, а потім ми їх виводимо туди на пасовище. Ось тут тако через браму, і вон туди ми йдемо, е, припинаємо мілку і е, цапа. Можна не припинати, але просто якщо не припинати, то е, ти не зможеш там до хати піти, щось своє поробити, тому що вона як ненормальна зразу за п'ять хвилин буде е, в сусіда на городі. І все, вони собі там випасаються. Тобто оце то, що попереду нас, то є не наша територія, вона не приватизована, бо там теж питали площа території, яка у нас. Наша тер... площа території — це тридцять сотиків. Це ось тут там, де хата, та, от подвір'я. Оце, до речі, хата з подвір'ям тут е, п'ятнадцять вроді. Ось оце. Отут п'ятнадцять і там п'ятнадцять. І там город. Це також, оце наше. А все решту, то, що за брамою, то е, села. Територія села. І ми нею користуємося. Тут колись була е, дуже багато це, худоби випасалося на цьому пасовиську. Тут було щось, е, сусід мені говорив, вроді дванадцять тисяч овець в цьому селі тримали. Представляєте? Дуже багато. Ось так.
Корови тримали. До речі, корови мало, мало корів тримають. Щось пару штук на село. Пару коней є. Але багато, ну, люди здають, здають худобу, не хочуть тримати, бо рахується невигідно. Але я не знаю, в мене трохи інакша думка про е, худобу. Я думаю, що худоба вся вигідна дуже. При умові, якщо є, е, якщо ти сидиш вдома. Не знаю, а ви тримаєте худобу? І чи вважаєте, чи вигідно її тримати, чи ні? Ще забула розказати про овець, бо також і питала про овець. Ем, то, чи ми їх стрижемо? Так, ми їх стригли в травні місяці, травні на початку червня того року. Маємо цю вовну, шерсть їхню. Щось я там почала трохи її мити і перебирати. Ну, таке е, медитативне заняття, я вам хочу сказати. Надіюся, що буде ковдра з часом, <laughs> коли я то все зроблю. Так що за овець вроді більше нічого не питала. А чому ми їх завели взагалі? Щоб вони нам е, очищали територію. То ви знаєте, що за кордоном, от там, де пожари часто е, виникали, то на тій території заселяють кіз та й овець. І вони допомагають е, цей, з чагарниками боротися, щоб не було пожарів. Ну, у нас так, по суті, така сама ситуація. Ой, Боже, ви падаєте і падаєте. У нас пожарів немає, але у нас просто тут все дуже заростає. І нам треба якось, ну, ви чуєте? Не знаю, що це за пташка. Щось таке пищить. Оп. Банда. Ясно, що можна нікого не заводити, та й самому е, косити, це все. Але ми люди ліниві. Нам краще, щоб хтось, от, хай тварини працюють. До речі, я м- дивлюся про пермакультуру багато передач. Досить цікаво. От якщо вас цікавить от таке те, ну, тема сільського життя. Ася, фу!
Ти, ти. Ходи, ходи. Якщо вас цікавить тема сільського е, життя і таке щось рослинництво, тваринництво, то можете собі ввести в Ютубі пермакультура, та то й книжок багато є е, на цю тему. І там про різних тварин, як вони злагоджено мають працювати. Тобто мають працювати тварини, а люди просто мають організувати цю роботу їхню. І тоді людина менше має працювати, коротше. Людина-організатор процесу. Та, батьки, зараз підете ще трошки. Так, і ще два слова про молоко. Значить, дві кози. Отако, на початку вони давали два, дві з половиною літри. Нам цього отакого дуже багато. Коли вони окотяться, я ще про них порозказую, тому що там є така досить цікава інформація. Але зараз не буду, бо зараз нападете на мене. А я не хочу, щоб ви на мене нападали. Коротше, добре. На сьогодні все. Йду я готувати їсти. Що я сьогодні готувати буду? Я там поставила паштет тушкуватися. О, до речі, питали мене люди е, показати, як я, то, ну, якось, я так і не зрозуміла, що саме вони хочуть. Чи хочуть, щоб я показала, як я готую на тій пічці буржуйці, чи прям детально розказати, от як я там е, регулюю тепло. От напишіть, якщо вам це цікаво, то в яких деталях вам це цікаво, бо я трохи не зрозуміла. Е, так що я йду робити паштет з курячої печінки. Ще на баз... е, кажу, на базар треба піти, в магазин треба піти. Базару в нас немає. Все. Гарного всім дня. Ну, скоріш за все, це буде ввечері вийде це відео. Тому гарного вечора вам, солодких снів. Па-па, до нових зустрічей!